І от як німці насаджували культуру українському народові. 9 березня 1942 року був влаштований концерт в честь Шевченка. Це була ще зима, ще холодно було, і люди в там куфайчинах і в шапках сидять, бо дуже холодно. І от німці ходять із такою зверхністю цивілізованої нації, нагайками, як побачать, хто в шапці, хльось його по шапці по плечах, хльось по шапці по плечах. Оце для мене, для дитини, тоді було дуже сильне таке враження, як вони, значить, ті, які вважали себе культурною нацією, як вони намагаються насаджувати культуру. І от один молодий хлопець не витримав і кинувся на німця, схопив його за барки, і вони повалилися і, значить, качалися по підлозі в боротьбі такій. Я злякався, думав, що зараз вони і його застрелять, і всіх тут перестріляють, і хто зна що відбудеться.
Познайомилися ми з Іваном, святкували день народження Ірини Вільде. Я прийшла випадково. Ну, Іван Михайлович, не знаю, видно, молодий хлопець, вони, певне, приїхали до Львова, щоб поженитися з львів'янками. <laughs> Так думаю. Зразу якось звернув увагу на мене і в той же вечір пішов до моєї мами, щоб мама дозволила нам поженитися. От, я ще не була взагалі готова до ніякої такої реакції. Ну, а мама сказала, рік почекайте, якщо ви за рік до мене прийдете з тим самим проханням, ну так і вона захоче, то тоді можете поженитися. От, про те, що він критик, хто він, я не знала. Нічого, бо я була фізик, інтересів багато, науки багато, і критичних статей як тоді не читала. Але мені він був цікавіший за всіх моїх ровесників і всіх знайомих. Пожив у нас десь тиждень, ну, дуже цікаво було, бо у Львові ця літературна, артистична публіка, ми ж ходили всюди з ним. Потім поїхав і 2 неділі, ні слова від нього. З мене стало, ну, вдома, як завжди, підсміюватися, якого жениха знайшла, що от пожив, поїв, поїхав і нема. От. Десь рівно 2 неділі пройшло, пошта приходить, я дістаю на телеграфному бланку 2 слова. Скучив, може, приїду. А коли ще прийшла з дому, о, лист від письменника, зараз побачив, що він написав. Тут я так ще стою з тим листом, ні всіх, ні в тих, дзвінок, появляється Іван Михайлович у дверях. Ну і він фактично вже цей рік, можна сказати, жив у Львові. От, бо тут він був без роботи, його черговий раз звільнили.
От поженились ми через рік рівно, так як мама говорила. Були щасливі, закохані.
Я поступив в інститут на факультет російський. Мені тоді теж здавалося, що російське – це щось, значить, таке, ну не те, що вище, а що дає більше можливості, більший простір. Російська мова, російська культура, російський світ, що Москва – це справді якийсь, значить, центр людства. Для некритично мислячої людини створювалася атмосфера вищості і великої привабливості всього російського. Коли потрапив в Донецьк, то я почав бачити, що українське воно якось принижується, воно третирується, воно другорядне, третєрядне. І я почав задумуватися, що чому це ж несправедливо. І українська мова не гірша, ніж інші, і народ не гірший, і культура якась, от, і що тут є якась несправедливість.
Скільки українців на доказ лояльності зреклися рідної мови і національного самопізнання, щоб не виділятися, скільки доводиться бачити зневаги до всього українського тільки тому, що воно українське, з боку самих же українців.
От ставлення до Сталіна. Зараз помилково уявляють багато хто, що культ цей був всепоглинаючий. Насправді це не так. Ми анекдоти всякі розповідали, особливо такий був у нас Вовка Головкін, він вигадував все, наприклад, як він пояснював вивищення Маленкова в останні роки життя Сталіна. Каже, Георгій Максиміліанович помітив, що Йосиф Віссаріонович, значить, трошки щось любить в ванні рибу ловити. От, так він, каже, змотається в гастроном, накупить свіженької рибки, кине в ванну. От, Йосиф Віссаріонович страшно задоволений і, каже, підняв його. Або, значить, секрет, ну це <laughs> такі хохми, звичайно, студентські, дешеві, але цікаві, просто показували ставлення до цих речей. Оце такі розмови у нас були в 52-му році. Уявіть, якби це було в Києві, то весь би університет уже полетів.
Що означає для окремої людини її індивідуальність, то означає для народів національність. Умертвити людину – окремий і довершений вчинок. Однак взяти від людей їхню національність – це постійне і тривале вбивство. Який жах!
Цей режим, він справді сам собі готував свою погибель тим, що він, в принципі, він орієнтував на дуже на добрі ідеали, на моральні цінності якісь. Пригадаймо виховання в школі, нас же поганого не вчили, в принципі. Нас вчили бути чесними, справедливими, Доброзичливими, співчувати людям, чинити по совісті. Нас цього вчили. А в житті ми стикалися з протилежним. Я був секретарем комітету комсомолу інституту, і тоді була вказівка Іосифа Віссаріоновича, що критика і самокритика – рушійна сила нашого суспільства. І я особисто дуже так повірив в цю тезу про критику і самокритику, і на конференції виступив з нищівною критикою дирекції інституту, секретаря парткому і всієї інститутської влади. От, а там неладу було повно і несправедливостей всяких, і я це викривав, так би мовити. Ну і що відбулося на цій конференції? Зразу ж, ну, величезний ентузіазм, всі студенти підтримують, кричать, значить, от, в підтримку мою. А начальство там сиділо і з обкому комсомолу, і з райкому партії, значить, ну, з усіх інстанцій. Ну, вони нас перехитрили, звичайно. Вони оголосили перерву, а після перерви сказали, що на конференцію проникли люди, значить, з неперевіреними мандатами, тому конференція припиняється, втрачає чинність, от, і будуть нові вибори делегатів на конференції і таке інше. Ну, словом, конфлікт був величезний, після цього мене довго тягали, значить, по всяких інстанціях, пришивали там якусь ленінградську опозицію, про яку я і слухаю, і духом нічого не знав, ще щось, зв'язок з сіоністами, чого тільки не було. Ну, і вся ця історія погано б скінчилася, але Йосиф Віссаріонович, значить, приказав довго жити, і все змінилося, і тоді і постаралися затерти цю історію.
Йдіть у кухню, бо ми у хаті там у нас наделали, ремонт робимо.
У нас ремонт у хаті. Проходьте, пожалуйста, сюди.
Ну, а я бач, ото то я тоді Любу подивилася, Любу хотіла, Люба. І всі кажуть, що по телевізору бачать, і всі кажуть, ми бачили твого племінника, ми бачили твого племінника, на тебе похожий. Кажу, та чого він буде на мене похожий?
Ні, ну що ви бабушку в такому виді фотографуєте?
Та ви що?
Бабушка передінеться тоді.
Ну ладно, йдіть у хату.
Мам, ідіть передіньтесь.
Ніколи О, ідіть, ідіть у хату, ідіть.
Проходьте, пожалуйста.
Там у нас, звісно, хата плоха, ну нічого. Ідіть. І заходьте всі, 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 всі.
Як ото в 72-му році, коли вони стежили за нашою хатою, за мамою, як то було, <laughs> думаєш, що ні?
Дві Волги чи три аж було Волги, їх приїжджало.
Так.
Як визвали мене туди, ну там що вони, там питали, ви їх же знаєте, та сусіда ж кажу, а я ж, чого ж я не знаю. Сусіди ще й і кумов'я, кажу. <laughs> Сидіть, дивіться, що ми будемо робити. Ну, сиділи, наблюдали, де хто йде, де хто їде, і вони як зайці так і смотрели. Упереді був з району, що ж, Тетерюк.
Секретар райкому
О, той мене все спрашував, як ви воювали, понятно. Каже, а ви були, не були, а якби побули, то, кажу, знали б тоді. Ті, що документи провіряли, таких було три Волги. Там їх і було, душ, мабуть, около десятка. Да, і з Москви, кажуть, були, і з Києва, і з Донецька, во-во-во.
із Донецька.